Вагітність – це важливий етап у житті жінки. Але чи знали ви, що підготовка може вплинути на здоров'я майбутнього малюка? Прегравідарна підготовка – це турбота про здоров'я як мами, так і дитини ще до зачаття. Що входить у прегравідарну підготовку? Візит до гінеколога для перевірки загального стану здоров'я, оцінки репродуктивної функції. Аналізи та обстеження призначаються згідно стану жінки, особливостям її здоров'я. Це може бути як загальний аналіз крові, так і рівень гормонів щитовидної залози або інсуліну, виявлення хронічних інфекційних збудників. Корекція харчування, більше білків, овочів, фруктів, додатковий прийом фолієвої кислоти на етапі спроб зачати дитину. Мінімізуємо шкідливі звички. Це важливо як для мами, так і для батька. Щеплення, актуалізація вакцинації. Особливо нас турбують вакцини проти краснухи, гепатиту Б, грипу, ковіду. Чому це взагалі важливо? Підготовка зменшує ризик ускладнень під час вагітності, забезпечує здоровий старт для майбутньої дитини, допомагає зберегти здоров'я мами. Пам'ятайте, підготовка – це перший крок до щасливого материнства. Заплануйте візит до гінеколога вже сьогодні. А якщо маєте якісь питання, можете писати в коментарях або записуватись на консультацію.